Цілий під'їзд багатоповерхового будинку у Житомирі залишився без газопостачання. А причина цьому на відео. Виклик на лінію сто чотири надійшов від мешканців будинку. По місцю фахівці аварійної газової служби виявили затоплення мережі. Причиною стало самовільне втручання у газорозподільну мережу.
Власники не попередили газорозподільну компанію. Власне, майстер не справився з цією роботою, в результаті чого було підтоплення газорозподільних внутрішніх мереж, газових мереж. Власне, і частина споживачів, на жаль, залишилася без енергоресурсу.
Тобто усе це справа рук некомпетентних майстрів. Фахівці газової служби кажуть, на місці побачили речі, котрі вони залишили, та, зрозумівши свою помилку, просто пішли геть.
Зайшовши до помешкання, на кухні ми помітили, що газова колонка була замінена з старої на нову. Тут видно роз'єднаний газопровід, інструмент на полу лежить і також на коридорі лежить стара колонка.
Вода затопила не лише газові мережі, а й особисті лічильники мешканців на трьох поверхах. Відповідальність за це нестиме власник квартири. На нього було складено відповідний акт. У житомирській філії газмережі кажуть, такі ситуації не рідкість.
Вкотре хочеться нагадати, щоб споживачі ні в якому разі не порушували чинного законодавства, правил систем газопостачання і не здійснювали самовільне втручання в газорозподільну мережу, тому що це не тільки загроза, скажімо, фінансових витрат, там, шкоди майнової, це дуже небезпечно для здоров'я.
Тепер після підрахунку власнику доведеться відшкодовувати збитки, а подолання наслідків аварійної ситуації та повернення газу в квартири може зайняти кілька днів.